На гарній зеленій галявині в затишній нірці жила чудова сім'я пухнастиків. Мама лисичка, тато лис та маленьке лисенятко на ім'я Рудько. Рудько готувався цього року йти до школи та з захопленням чекав цього моменту. Для цього він разом з батьками ходив купляти яскравий рюкзак та усіляке шкільне приладдя. Лисенятко дуже хотів до школи. Тато із задоволенням розповідав йому, як цікаво навчатися, та навіть як він сам колись ходив до школи. Рудько дуже сильно любив дивитися мультики про трансформерів. І йому здавалося, що міг би дивитися їх без перерви скільки завгодно. Кожного вечора, коли наставала дев'ята година, батьки говорили йому, що потрібно йти спати, адже розпорядок дня є надзвичайно важливим для здоров'я, особливо для майбутніх школярів. Та Рудько, хоч і був чемним лисенятком, ще він трішки любив хитрувати. Коли батьки лягали спати, він тихенько вставав, включав собі телевізор, незважаючи на те, що батьки не дозволяли цього робити, і дивився свої улюблені мультики про трансформерів. А зранку, звісно, йому було досить складно прокинутися, бо він не висипався. Коли мама одного разу побачила це, Рудько обурився і сказав: «Ну, ну що тут такого? Он усі мої друзі роблять так, і їх ніхто не сварить. Вони дивляться телевізор досхочу. Я вже дорослий», – додав він. «Я ж скоро йду до школи, значить, можу робити усе, що хочу». Та мама сказала йому: «Любий мій синочок, бути дорослим не означає робити те, що тобі хочеться. Бути дорослим – це бути відповідальним за свої слова, бути дисциплінованим, чесним. Бути дорослим – це думати про наслідки своєї поведінки. А якщо ти сумніваєшся, як вчинити, тоді звертайся по допомогу до батьків. Ми з татком з радістю допоможемо тобі розібратися».
Я зрозумів. Я більше так не робитиму, пообіцяв Рудько. Вересень наближався, а це означало, що вже зовсім скоро лисенятко піде до школи, познайомиться з новими друзями, навчиться читати і писати та дізнається багато цікавого і нового. Рудько з нетерпінням чекав цього, та ще більше з нетерпінням він хотів дивитися свої улюблені мультики. І став знову хитрувати. І от настав довгоочікуваний день, коли усі діти йшли до школи. Святковий одяг і новий рюкзак був готовий ще з вечора. Та Рудько знову до ночі дивився свої мультики і ліг спати дуже пізно. Мама зранку увійшла до кімнати і лагідно сказала: «Прокидайся, мій любий, сьогодні твій перший день у школі». Рудько ледь-ледь відкрив оченята, адже спати хотілося дуже сильно. «Зараз, зараз встаю», – сказав він. А потім з віконця подув легенький вітерець, він скрутився клубочком, вкрився своїм пухнастим хвостиком і подумав, що полежить тільки одну хвилиночку. Потім відкрив оченята і побачив, що він лежить не у своїй кімнаті, а на галявині. А поруч сидять трансформери, герої його улюблених мультиків. Ой, а, а чому я тут? – запитав Рудько. Адже я маю бути в школі, сьогодні мій перший день. Головний трансформер відповів: Ти тут, бо ти проспав, дивився мультики допізна, не міг вчасно зібратися і тому до школи не пішов. Та нічого, будеш з нами, будеш робити, що захочеш. Але я хочу до школи, я так цього чекав усе літо. Рудько заплакав. Я зрозумів. Потрібно було слухати батьків і вчасно лягати спати. Я більше так не робитиму. Знову подув легенький вітерець, трансформери кудись зникли. Рудько потер оченятка і зрозумів, що він знову у своїй кімнаті. Це був лише сон. Він скоренько піднявся, зібрався і пішов до школи. Більше він ніколи не хитрував. Вчасно лягав спати, робив уроки і усе встигав. Він був дуже задоволений.